Привіт. Рішив нині все-таки записати вам відео, то я бездарь не записував відео довго. Сьогодні, коротше, вам покажу, як зробити, щоб на вашому сервакові не строїли лаг машин, типа. Ну, через redstone, всяка така фігня. Заходите в плагіни, там люба версія, пишете anti redstone clock. Я ссылочку на плагін оставлю в описі до відео. На Атерносі, на хостові все одинаково. Качаєте цей шедевр плагін. Заходите в сервер, запускаєте. Блін, що за фігня? О, запускається все. Щас я вам покажу. Все, як запуститься сервер, то зайдете потім в консоль. Все, наш шедевр сервак запустився. Йдете, коротше, в консоль, щоб його так піднастроїти, цей плагін. Пишете. Якщо ви хочете дуже сильну защиту, ну типа, ну, щоб вона була потужна, то пишете arc setdelay 200. І потім пишете arc setmaxpulses 8. Коротше, неправильно написав, от. Оце от пишете, поняли? Поставите 8. Все, але якщо ви хочете, типа, не сильно защиту, а баланс, пишете arc setdelay 200. Ой, ні, 100. І потім пишете arc setmaxpulses 12. То це буде типа баланс. Воно буде не настільки сильно, але захищати буде. Ну і все, от і конець відео. Все, всім удачі, всім пока. Ви тільки не відписуйтесь, що я так часто відео знімаю. Все, всім пока.